Красуні, любимі мої замовниці, будь ласочка, ще раз вас прошу, проговорюйте ваші розміри вслух, так, щоб розуміла їх я. У нас знову вийшла таке ем, дивна така ситуація. Ми пошили замовлення, старалися швиденько вкластися в терміни. Е, ці комплектики мали е, виконувати гарненьку свою роль е, на віконечках у ресторані. І як, яка ситуація склалася? Е, замовниця мені озвучила розміри, точніше написала їх на вайбері. Ширина два, висота два, два сімдесят п'ять. І давайте мені підберіть на це віконечко, от конкретно на такий розмір, підберіть мені, який потрібен метраж, щоб було гарно на вікні. Ну і, звичайно, ми вже в телефонному режимі почали підбирати, який метраж потрібен. Все озвучувала по телефону. Замовниця підтакувала, я вам довіряю, бачила ваші відео, бачила ваші відгуки задоволених покупців. Я знаю, що ви зробите, що буде все гарно. Результат? Замовниця мені телефонує і каже, як так? Я не розумію, розміри дуже а, вузькі, так? Тобто мені на вікно не виходить так викласти, як ви мені скидали картинку, як воно мало би виглядати на картинці. Картинку, до речі, іншої замовниці я скину в кінці відео, там дійсно гарно виглядає, і цей розмір так само буде виглядати, але, звичайно, якщо ви правильно мені задали розміри. Е, виявляється, замовниця вказала розмір два з розрахунком, що це є два метри вікно, не карниз, а вікно. А сам карниз у неї три метри. І ще з претензіями. Ви що, хіба не знаєте, якщо двохметровий, двохметрове вікно, то, відповідно, має бути карниз три метри. Вибачте, я не, не можу це вгадати, я не була у вас всіх вдома. Я не знаю, який у вас там, може бути, часто таке буває. До прикладу, саме вікно має метр двадцять, метр п'ятдесят ширини, а карниз закріплений три метри. Такі випадки також бувають. Тобто ми відштовхуємося від ширини карниза. Ніколи ми не відштовхуємося від ширини вікна. Бо тюль і ось ці декоративні шторки, які ми шили, треба ж їх розташовувати на всю ширину карниза. І так будемо продавати. Вернулися, оце замовлення повернула мені замовниця назад з розрахунком, що я зможу їх продати, ну, вже, звичайно, по зниженій ціні. Озвучую ще раз по розмірах. Цей комплект ідеально підійде на ширину карниза два метри. Пошиття тісьма хвиля і тюль, і штора на тісьмі хвиля.
Дуже гарно формує зборочку ось такими хвильками, воланчиками. Дуже гарно лягає на вікні. По розмірах озвучую. Дві декоративні шторки шириною по метр сорок вже в готовому вигляді кожна. І ширина самого тюлю, шторки йдуть біля тюлю, тобто не зверху на тюль, а біля тюлю. Це виходить як продовження тюлю. Ось тако, таким чином іде з двох сторін шторки. Е, одним словом, загальна ширина виробу п'ять метрів сімдесят сантиметрів. Тобто гарно, густенько буде зібрано. Висота два сімдесят п'ять. Ціна ось такого комплекту на одне вікно тисяча чотириста вісімдесят гривень. Кому підходить розмір, звертайтеся, відправимо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою.